Вже, да. По новому стилю, так що беріть ось зараз. Два, ну беріть два. Тут два, а ось два, ось два.
Та давайте так мені.
Да.
Ще один давайте, бо Да, третій.
Третій? Ну, хорошо. Є такий маленький ще, отакий можемо ще подарувати вам. Дивіться, можемо такий ще подарувати. І оце дуже гарна книжечка, дуже гарна книжечка подаруємо. Євангелія ж у вас є, Новий Завіт? Кого не... Беріть календарик, беріть.
Є, Євангеліє є, а то маленький.
Да. Отакий маленький, будь ласка, беріть. Беріть.
І ще один можна?
Маленький? Беріть, беріть.
Можна, да, маленький. Все.
Беріть, беріть. Оце гарна книжечка. Кому не подарив, ще можемо, і вам подарую, да.
Пожалуйста.
Да, хай Господь благословить. Ви не придбали календарик? Безкоштовно.
Маленький можна?
Беріть, будь ласка, да. Беріть, беріть. Беріть. Можемо вам подарувати, дивіться. Що бажаєте? Вам не подарували календарик, ні? Даруємо, хай Господь благословить. Подаруночок, календарі на 24 рік, християнські державні свята. Можемо подарувати. Да, і державні. Да. А, да. Там бери бабушкам скільки, считай. Раз, два,
Мені в село хіба.
три. Ні, ти ж отим бабушкам дай. Скільки? Чотири. Бабушкам отдаси бабушкам? Ти ж тут Безплатно, подаруночок, да.
Отдам, отдам.
Подаруночок, да.
А маленькі?
Маленькі теж бери оце.
А там видно щось по
Ну, погано видно. Хто у кого зрення погане, погано видно.
Дайте мені календар, Федя сказав.
Да, будь ласка, да, беріть. Беріть, і вам подарую. Це комусь сусідам, да?
Дякую, да.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Мені сусідці.
Да, беріть, візьміть один, один, да. Щас, а, да, беріть, беріть.
Маленький?
Є маленький, беріть, да. Можете, отака книжечка гарна, ще можемо вам подарувати. Гарна.
Можна
Такої не дали.
Не дали, можу і таку дати, да. Ну, вони приложені були. Да, добрий день, даруємо. Вам календарик подаруємо. Так, зараз подаруємо.
Дякую.
Так. Комусь хочете подарити? Хорошо. Беріть, беріть. Вам ще не подарували? Це християнські по новому стилю і державні свята. Є такий молитовник воїна ще ось. Можемо подарувати. Хто бажає, можете взяти ось тут. А, да. Будь ласка.
Воїна, да?
Да. Молитовник воїна, ось. Такий.
А, ну,
Да, дивіться.
А у вас немає якось, щоб завернути ці календарі?
Ну, Завернути нема, а можна отак скрутити оце до кучі, отак.
Ну, А ну, скрутіть.
Візьміть, скрутіть. А ну. Да, зараз тоді. Ой-ой, почекайте. Так. Так, о, отак у трубочку несіть. Ну, резиночки нема в мене. Так що, хай Господь благословить. Да. Даруємо календарики в подаруночок. Зараз, зараз, зараз.